Кому точно не підійде гра GrowЩі? Перша аудиторія. Якщо ви і так не хочете і вам і так не цікаво, будь ласка, не силуйте себе і е, інших. Ви будете здійснювати обезцінення на грі, стверджувати про те, що все являється абсолютним рандомом, е, і, відповідно, про те, що вона неефективна. Друга е, аудиторія – це ті, хто не хоче розвиватись і не бажає нічого змінювати в своєму житті. Люди, які живуть за принципом «аби не гірше», е, і які зазвичай і так все самі знають. Як що влаштоване, як має бути і все інше. Третя аудиторія – ті, хто не готові говорити про гроші і, в принципі, влазити в цю тему. Зазвичай це люди, які відмовляються, якщо приходять на гру, відмовляються здійснювати будь-які підрахунки. Отож, наступна, четверта аудиторія – ті, хто дуже поспішає і не має часу. Якщо ви не можете виділити повноцінно п'ять годин на гру, то буде відбуватись наступне. Ви не отримуєте потрібної цінності, будете ходити, спілкуватись по телефону, відволікатись на повідомлення, і, відповідно, це така історія неефективного використання часу. Наступна, п'ята аудиторія, найбільш ключова, це історія жертв, людей, яким всі винні. Чому не можна приходити? Бо коли ви прийдете на гру, всі почнуть бути вам винні. Ті, хто з ким ви комунікуєте, ведучі, карточки, і ця вина, вона вилізе в ікс десять разів більшою. Тому, щоб не провокувати себе, не приходьте. Відпишіться і шукайте своїх.